Що я знаю про друїдів? Запитаєте ви. Друїди – жрецький прошарок у кельтських племен Західної Європи, що існував у другому столітті до нашої ери, першого століття в дописемну епоху, кінець залізної доби.
Стоп, стоп, це ж копіпаста з Вікіпедії, нічого ти не знаєш.
Хотів блиснути розумом, та не вийшло. То що ж я знаю про друїдів? Це хранителі світу, які обрали шлях природи, майстри на всі руки, адже можуть провокувати агресію ворогів на себе, при тому витримуючи найсильніші їхні атаки. Можуть і лікувати рани свої та союзників, б'ються в ближньому та дальньому боях, але основною їхньою відмінністю є, мабуть, те, що вони можуть перетворюватись в різних тварин, в залежності від ситуації. Що я ще знаю про друїдів, це, здається, +1 до атаки і +1 до броні за 2 мани. Краще я вам розповім історію одного такого. Звати його Травун, славний Таурен, переміг у битві з Аурустором Дрімаючим та отримав у нагороду його образ ведмедя. Радості були повні штани. Образ кота в нього був вже давно, ще з часів вторгнення легіону, і він його цілком задовільняв. Та не було в нього образів для літаючої та плаваючої форм, які б вписувались в його стиль. Ну що це за банальщина? Вирішив він це виправити малою кров'ю.
Потрібно звернутись до наставника, нехай підскаже, де шукати нові цікаві знаки для зміни образу. Відправляюсь в Даларан негайно. Здоровенькі були, пані Ханна, як ся маєте? Кажуть, недавно ви гуляли по саду в дуже модному капелюсі, часом не у підкопі купили, нещодавно у Брана Бронзобородько подібного викрали в одній із лазівок.
Цей капелюх у мене вже давно, а Брану потрібно бути обачнішим, а то так скоро і до білизни роздягнуть старого пияцюру.
Ну не скажіть, заснув я якось у таверні в Дорногалі, зморений теплим пивом, а проснувшись, виявили, що у мене чоботи поцупили.
І що, знайшлися?
Та ні, добряче похмелившись, я згадав, що чоботів не ношу.
Ага, жиза, як то кажуть.
Та я до вас прибув за порадою. Підскажіть, о премудра, чи зустрічалось вам почути про якісь цікаві образи для літаючої та плаваючої форм? А то у мене тільки ворон та морж, хочеться якоїсь екзотики.
Дай-но подумаю. Тобі потрібно змайструвати знак дрімаючої сплюшки, щоб отримати образ сови. Для цього купи на аукціоні одну шовкову нитку та одну рунічну завиту кору, але найкращої якості, і відправляйся в смарагдовий сон. От сюди. І приспи 5 сплюшок, щоб потім акуратно зняти по одній маленькій пір'їнці з кожної. З'єднай пір'я і шовкову нитку в оберіг, який в свою чергу потрібно з'єднати з рунічною завитою корою.
Приходь, коли справишся з цим, а я за той час подумаю, що тобі іще порадити.
Друїду було дуже приємно повернутись в смарагдовий сон, де він ще досить недавно ходив на бої з Аурустором Дрімаючим і займався розсадою магічного насіння. Він досить швидко знайшов потрібну місцевість і сов, з яких познімав відповідні пір'їнки, чемно приспавши їх перед тим. З'єднав пір'їнки з шовковою ниткою та з рунічною покрученою корою, як і казала наставниця. В нього на очах це все перетворилось на невеличку табличку із загадковим знаком, яку він одразу ж використав. В нього вселилась нова магія, і тепер замість нудного ворона він міг міняти форму на отаку от ефектну сову. На радощах Травун відправився знову до наставниці Ханни, вже у новому образі.
Ти диви, який пруткий, ще й оком не зморгнула, як мій учень встиг справитись. Надіюсь, ти сов порозбуджував, а то шкідниками хто боротись буде?
Що?
Жартую. Думав, ти один такий дотепник.
Зацінив прикольчик.
Я тут подумала і згадала, де можна ще один образ роздобути, щоб у воді перетворюватись на великого блискучого сома.
Цілком довіряю вашій інтуїції. Поділіться інфою.
Значить, відправляйся в рейд Амірдрасіл, що в смарагдовому сні. Щоправда, тобі знадобиться група таких же завзятих шукачів пригод, щоб добратись до потрібних місць в рейді, а також вивчити риболовлю драконових островів в Астаї. Отут. Отже, вилови 10 пробуджених сонячних риб з лави біля Вулкароса та 10 дрімаючих риб місяців з басейну, недалеко від входу в рейд, а потім відпусти їх усіх в той же басейн. Ти відчуєш, як на тебе накладуться магічні ефекти після кожної відпущеної рибини. Отримавши по 10 таких ефектів, вони об'єднаються в новий, рішучий рибалка, і ти зможеш бачити косяки риби, які досі не помічав. В тому ж басейні з косяка ти виловиш особливу рибину – ксену. Відпустивши її назад, ти отримаєш луску призматичного вусача, а використавши її – образ сома. Все зрозумів? Якщо ні, то питай в телеграмі, посилання є під відео, або QR-код в тебе на екрані.
Вдячний вам, як завжди, пані Ханна. З мене самі знаєте що.
Іди з миром, дитя, природа чекає твоєї опіки.
Друїд і сам прекрасно знав, що без допомоги друзів в рейді Амірдрасіл йому не справитись, тому вечірком швиденько знайшов групу, яка саме збиралась наваляти головному злодію там, Фіраку. Все було дуже злагоджено, а тому вже досить швидко всі боси, включно з Фіраком, були ліквідовані. На жаль, Фірак не залишив ніякої цінної здобичі цього разу, але ви подивіться, яке красиве світове дерево Амірдрасіл, коли головний злодій зник, а рани, завдані ним, зажили.
Не можу намилуватись. Але повернімось до нашої історії. Травун вернувся через телепорт на нижній ярус рейду, джерельний атріум. Вороги там були переможені, тому безперешкодно добрався до слідуючої зони, опаленого залу, де виловив 10 потрібних риб, повернувся назад до головного басейну і виловив ще там 10 потрібних риб, випустив їх всі в цей басейн і відчув на собі дивні вібрації від магічних ефектів, які майже одразу з'єднались в ефект посильніший. Все, як казала наставниця. А в воді з'явився косяк риби, якого досі там не було. Закинувши вудочку, друїд ловить сома, а вірніше сомиху, яка, до речі, представилась Ксеною. Він назвав своє ім'я і посміхнувся їй. Між ними проскочила іскра. Після чого відпустив у воду, а в рюкзаку відчув дивний рух. Заглянувши в нього, помітив луску, яка виблискувала на сонці, магічну луску. Одразу відчув, як її енергія пробігла по всьому його тілу, а це означало, що новий образ став доступним.
Ксена! Ксена! Ти де?
Ну що? Що ти хочеш від мене?
Ксена, а давай щось замутим.
Ну, давай. А.
Друзі, надіюсь, відео вам сподобалось, а тому поставте лайкос, підпишіться на канал і нажміть дзвіночок, щоб не пропустити майбутні відоси. Це перше відео із серії історії колекції WOW, але планую розвивати її і надалі, тому до зустрічі в наступних епізодах.